Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні у мене знову для вас навчальне відео для новачків. Як я вже й говорив у попередньому відео, буду потихеньку розпочинати проводити різноманітну серію відео про різноманітний контент, який є взагалі в грі Albion Online, для того, щоб нові гравці, тобі ж новачки, могли орієнтуватися і розпочинати пробувати себе пробувати в різному контенті. Сьогоднішньою темою відео буде в нас соло підземелля, так звані одиночні данжі. Сьогодні постараюсь розповісти для новачків, що це таке, як його проходити, де його знайти, як воно взагалі забирається і що взагалі ви будете мати звідти. Так, розпочнемо з малого. Одиночне підземелля. Думаю, в самій назві зрозуміло, що це підземелля, тобі ж невеличкий данж, тобі ж невеличкий квест для одного гравця. Звісно, туди можна ходити і вдвох, і в п'ять, і в десять чоловік, але воно предназначене якраз для одного гравця, який зможе спокійно його пройти без жодного навантаження. Звісно ж, якщо ви берете підземелля по своєму рівневі. Такі незвичайні соло підземелля можна знайти будь-де у відкритому світі. Навіть коли ви проходите навчання після того, як з'явитеся на королівському континенті, сама гра заставить вас пройти як мінімум одне підземелля, для того, щоб ви зрозуміли, що такий контент є. Ось безпосередньо як воно виглядає. Невеликий камінь, в якого вхід світиться зеленим кольором, обов'язково зеленим кольором. Не путайте з червоним. Червоний то трошки інший вид контенту. Пізніше, в інших відео, я вам розповім, що то за камінці. Конкретно нас цікавить камінь, який світиться зеленим кольором, який ви бачите в себе зараз на екранах. Це воно і є соло підземелля або ж одиночне підземелля. Як я вже сказав, такі підземелля можна знайти рандомно будь-де у відкритому світі. Будь то жовті, сині, червоні, чорні локації, чи навіть шляхи Авалона, чи навіть поруч від Бресільона. Їх можна знайти абсолютно повсюди. Вони є, спавняться рандомно і не складає якоїсь проблеми знайти їх. Але водночас, якщо ви хочете, можна відкрити карту. Так, дане підземелля можна відкрити з допомогою карти, яку ви можете бачити зараз у себе на екранах. Карта купляється на маркеті і можна її відкрити для того, щоб відкрити своє особисте підземелля. Дані карти бувають від чотири крапка нуль рівня і аж до вісім крапка чотири рівня. Тобі ж, перше число від чотирьох до восьми це означає рівень даного підземелля, і уже безпосередньо після крапки від нуля до чотирьох друге це число означає підрівень, тобі ж рівень складності даної карти. Тобто, якщо ви відкриваєте карту восьмого рівня першого зачаровки, у вас буде восьма карта восьмого рівня із підвищеним на шістнадцять відсотків бонусом до луту, а також сили мобів. І аж до, якщо я не помиляюся, дев'яносто шість відсотків це вісім крапка чотири. Карту, на жаль, в місті відкрити як раніше не можна. Було обнова і розробники припинили дану дію. Тому для того, щоб активувати соло підземелля, вам необхідно вийти на будь-яку локацію, звісно ж, якщо локація дозволяє відкрити дану карту. І вже безпосередньо на локації ви її можете відкрити і побачити, де вона знаходиться. І вже безпосередньо можете прямувати до нього.
Тепер я повернуся, що означає, чи можна її активувати. В жовтих та синіх локаціях ви можете від... верніше, в жовтій локації ви можете відкрити максимально це карту шостого рівня, четвертого підрівня. Це все, це максимум. В червоних же локаціях ви можете відкрити карту включно до сьомого крапка чотири рівня, тобто на рівень добре і вище карту. І лише в чорних локаціях ви зможете відкрити карти восьмого рівня і четвертого підрівня, тобто лише вісім крапка чотири, верніше вісім крапка нуль і вище ви зможете відкрити лише в чорних землях. Вже поясню. Та є сенс відкривати в червоних та в чорних землях карти. Чим опас-, чим небезпечніша локація, тим і більший бонус буде до луту. Зараз поясню. На карту має вплив, чи є у вас преміум, чи немає. В якому регіоні, тобі жовті, червоні і чорні землі, ви її відкриваєте. Це є дуже важливим рівнем. Чим небезпечніша локація, тобі жовта це, небе-, це безпечна локація, там майже немає бонусу до луту. В червоних уже є невеликий бонус відсотковий до луту, і лише в чорних є надзвичайно великий бонус до луту. Ще плюс невеличкий. Чим глибше ви в чорних землях, тим і більший буде бонус до луту. Здавалось би, складна механіка, але якщо трішечки в ній розібратися, то нічого складного немає. Чим глибше ви в чорних землях і чим більш небезпечний регіон, тим і більше буде бонус до отриманого вами луту. Що стосується міста Бресиліон і чорних земель, тут є чаша енвізу. Ви можете спокійно вийти від будь-якої свічки будь-якого міста в чорні землі, купивши карту, звісно ж, і тримаючи при собі і в сумочці. Відкривши карту, вийти, вірніше, пропивши чашу енвізу, вийти на локацію, там уже безпосередньо під інвізом відкрити карту, і карта заспавниться, і ви спокійно під інвізом матимете змогу півтора хвилині без жодних проблем дістатися до свого соло підземелля. Будьте дуже сильно уважні, карта може відкритися на локації, на якій ви знаходитесь, а також на будь-якій сусідній локації, з якою дана локація зв'язана. Думаю, з основами ми трішечки розібралися. Тепер же постає дуже цікаве питання, а як їх проходити і краще в яких білдах. Ну що ж, стосовно білдів, то тут як таких немає. Ви можете проходити дані підземелля та в будь-чому. Я більш того скажу, сама ігра пропонує квест пройти восьме підземелля в Т три шмотках, тобто самих стартових. Ну, я би порекомендував би звертати увагу на зброю. Чим швидше ви проходите підземелля, тим більше будете заробляти. Чим більше ви, більше ви заробляєте, тим більше ви зацікавлені в грі, можете більше заробляти і цікавитись іншим більш цікавим контентом. Тобі ж соло підземелля, я б сказав би, це старт для новачків, щоб зрозуміти трішки механіки зброї, трішечки підзаробити і трішечки прокачатися, так як там є невелика кількість луту, срібла з полу і, звісно, фейми.
Рекомендував би я використовувати тут такі зброї, як ви можете бачити на екранах, це я плюс-мінус варіанти пушок відкриваю, які більш-менш можна би використовувати. Особисто я би зацікавив би вас, попросив би вірніш зупинитися на такому виборі, як парні мечі. Що ще можна запропонувати? Однору-, одноручний топор бойовий, звісно ж, посох друїда, також посох е, одноручний древесний, це теж звідки друїда, фаєр, самий звичайний одноручний, це також дуже класна зброя. Посох перевертня, теж дуже класна зброя для проходження. Та в принципі, насправді я ж кажу, можна проходити та в будь-чому. Люди проходять, грубо кажучи, навіть на одноручній булаві. Тут питання, яку ви шмоточку підберете під себе. Якщо взяти парні мечі, для прикладу, рекомендував би взяти вам на тіло, тіло найманця. Це буде вам додатковий отхил. На голову ж взяти якийсь урон, тобі ж можна взяти шапку чистоти або шапку чаклуна. На ноги взяти можна шапки, тапочки культиста. Якщо не вистачає мани, будь-які тканеві. Якщо не вистачає ХП, будь-які желізні. І в принципі варіації білдів ви можете тестити, ну, сотні. Просто сотні білдів різноманітних. Що хочете, те беріть і йдіть качайте. На чому хочете пограти, те беріть, ідіть і грайте. В соло підземеллях можна проходити будь-що. Звісно ж, якщо вам дозволяє рівень локації. Тобто, якщо ви йдете в вісім крапка один карту, то рекомендовано взяти уже речі сьомого тіра. Тобто це чотири крапка три, п'ять крапка два, шість крапка один або сім крапка нуль речі. Щоб ви більш конкретніше бачили, я зробив міні-квест. Для того, щоб ви бачили, сьогодні я попросив дев'ять гравців своєї гільдії, верніше із гільдії, в якій я являюсь одним із адміністраторів, попросив їх допомогти мені в проходженні даного квеста. Я десятий гравець і ще дев'ять добровольців, які вирішили допомогти мені пройти сто карт шість крапка три рівня. Їхні білди, в чому вони вділися, ви можете бачити зараз себе на екранах. Білди, я їм казав, вдіньте те, в чому ви хочете піти. Як бачите на екранах, все надзвичайно різноманітне, надзвичайно цікаві білди і надзвичайно цікаві варіанти. Я би, чесно кажучи, від цього всього видав би перевагу найбільше це друїдам, перевертням, авалонським курсам та бойовим топорам. Звісно, як ви бачите, частина із них якраз і вділа ці, цю зброю. Також тут були такі цікаві зброї, як лук пронзателя і також е, тум... коп'є туманного охотника. Це вельми цікаві карти. Верніше, вельми цікава зброя, яка дуже і дуже складно проходиться. Роздав я їм по десять карт шість крапка три рівня. Одну карту я купляв в місті Бреселіон за двадцять тисяч за штучку. Тобто, розумієте, це купша копійки. Після того, як вони отримали свої скрині, Із уже вложеними туди картами я попросив їх скидати всі речі, які вони зможуть отримати в соло підземеллях, в ці скрині, щоб ми подивилися їхній лут та й мій, в принципі, в кінці вже безпосередньо даного експерименту. Щоб їх зацікавити, я зробив так. Хто виб'є саму найдорожчу скриньку, отримає від мене невеличкий приз у вигляді срібла. Хто виб'є саму дешеву скриньку, також отримає від мене приз зі сріблом. Хто отримає найбільший дорогий, дорогоцінний общий лут, також отримає від мене скриньку. Ну, верніше, як скриньку, отримає від мене невеличку кількість срібла. І так само, хто отримає самий дешевий общий лут, отримає від мене також трішки срібла. Тобто, як би сказати, чотири переможця. Сама дорога, сама дешева скриня, самий дорогий і самий дешевий общий лут. В принципі, зацікавив, зацікавив. Карти на халяву, та й в принципі весь лут теж їм останеться на халяву. Сьогодні, як ви зрозуміли, буду проходити шість крапка три карти від міста Бресиліон. Чому саме шість три? Тому що це, в принципі, карти, які дають нормально фейми і, в принципі, більш-менш нормально луту. І, в принципі, будь-який новачок у восьмому сетапі з легкістю зможе їх побігати. Ми могли проходити їх навіть і в сім крапка нуль, і якщо ви навіть качані, ви можете їх проходити і в шість крапка нуль шмотках. Плюс у місті Бресиліон є чаша інвізу і надзвичайно спокійні, мирні, тихі червоні землі, як навколо Карлеона. Тільки що тут взагалі не буває гангерів. Енвіз пропив, відкрив карту, подивився, де вона відкрилася, і спокійно під інвізом до неї біжиш. Плюс на локації є вхід в місто Бресиліон. Плюс на локації є три портала в місто Бресиліон. Тобто можливість сховатися від небезпеки просто величезна. Шанс того, що до тебе зайде хтось із ворожими намірами, мінімальний, просто надзвичайно мінімальний. Бо є таке розуміння, як дайв соло підземель. Він саме найбільш розповсюджений навколо свічок в чорних землях. Тобто є люди, які дивляться, заходять просто в рандомне соло підземелля, чи є там хтось, хто його чистить, чи немає там того, хто його буде чистити. Таке насправді є і, ну, трапляється насправді дуже рідко. Ну, кажу, ми вибрали сьогодні Бресиліон. Так як це червона локація навколо Бресиліона, тут є невеликий бонус до луту, а також срібла з мобів. Так як це шість крапка три і в мене є преміум, мені буде бонус іти від преміума, а також від карти. Тобто карта вже буде набагато сильніша і моби в ній будуть також набагато сильніші. Підземелля відкривається в рандомному місці, як я вже казав. До нього треба доїхати, і як бачите, я спокійно доїжджаю до нього під інвізом. Постійно передивляюсь, де я. І да, будьте уважні, бувають такі випадки, що ваше підземелля спавниться поруч із сусіднім таким же самим підземеллям. Для того, щоб відрізнити, підземелля є метелики при вході. Зараз якраз підійду до свого і побачите, ось о, зелені метелики були, це не моє підземелля. У мого повинні бути фіолетові. І я ось якраз його чуть-чуть пропустив і зараз повернуся назад до нього. Що це означає? чотири крапка нуль для прикладу візьмемо. Ось У крапка нуль підземель немає метеликів, у крапка один є метелики зелені, у крапка два метелики сині, у крапка три метелики фіолетові, у крапка чотири метелики золоті. Після того, як ви заходите в підземелля, рекомендую вам постояти при вході рівно дев'яносто секунд. Це надзвичайно безпечний контент. Через рівно дев'яносто секунд підземелля закриється і сюди, окрім вас, більше ніхто не зможе зайти. Да. Тому цей контент якраз і рекомендував би усім новачкам для того, щоб його затестити. На чому проходжу я? Я для себе вибрав посох железного, е, пробачте, друїдський посох, а безпосередньо е, посох кузнєца. Це новий криштальний посох, я банально хотів його прокачати і потестувати. І що я вам скажу, посох насправді надзвичайно крутий. Якщо робити все розумно і не лізти туди, куди не слід, тобі ж бувають підлаги, пов'язані з тим, що я граю з телефона або ж проблеми з інтернету були, можна вмерти. А також, якщо не брати занадто велику кількість мобів, яку я взяв ось цього, то можна спокійно прочищати будь-яке підземелля. Я кажу, просто не робіть моїх помилок. Робіть все з розумом, акуратно, беріть невеликі пачки, поки не зрозумієте, як працює ваш білд і ваша зброя. Уже після того, як ви наловчитеся, зможете спокійно пробігати підземелля. Скажімо так, загалом зачистка одного підземелля, в ньому буває, до речі, від одного до трьох етажів, зачистка одного підземелля займає в середньому від семи до п'ятнадцяти хвилин. Насправді це і якби і багато, якби і немало. До речі, ось якраз мені прийшло сповіщення про те, що моє підземелля закрилося. Да, я не стояв, як бачили, оці неспо-, дев'яносто секунд при вході, хоча насправді бажано б. І як бачите, я знову ж таки, не потестивши білд, взяв шмотку і чуть-чуть не вмер. Рекомендована їжа, я би рекомендував би всім брати банальну рибу або суп. Просто із-за того, що ви будете забирати і так занадто швидко усіх мобів, вони тут не настільки сильні. Вам необхідно дуже швидко регенерувати своє Х П, для того, щоб мати змогу вступати в наступний бій. Ну і кажу, а стосовно білдів уже експериментуйте. Якщо вам не вистачає мани, візьміть плащик люма або ж ткані від сапожки якісь. Якщо вам не вистачає здоров'я, тіло найманця і якісь латні сапожки. Якщо вам не вистачає сейва якогось, візьміть шолом солдата, шолом хранителя, ну, якийсь підсейв на голову. Якщо вам не вистачає урона, візьміть тіло лазунчика чи адську курточку, у вас буде і так, таким чином і якби і відхил невеликий, і урон. В принципі, я ж кажу, експериментуйте, тестіть, прокачуйте те, що хочете. І, в принципі, я ж кажу, нічого немає складного.
Так, проходження всього данжа я не буду вам показувати, а покажу безпосередньо кілька скринь, які мені попалися. До речі, не знаю, чи то я такий везучий, чи то що, мені якраз то в першому підземеллі попалося дві легендарні скрині. Да, таке не часто буває, але в принципі рандом є рандом. Що, звісно, мені водночас і подобається, водночас і не дуже. Що ж, а от зараз поглянемо, що там якраз за лут лежить в цій легендарній шість крапка три скрині. Відкриваємо і дивимося, що правильно, чотириста сорок вісім тисяч. Якби давайте врахуємо так. Карта стоїть двісті, ой, пробачте, які двісті, двадцять тисяч срібла. Одна карта, секундочку. Я купляв, причому в місті Бресільйон її фастом, тобто зразу ж прийшов і купив. Не по ордеру на закуп, просто бистро купив. Це срібло відбувається банально з моба з полів. Все, тобто я тільки з полу відбиваю вартість цієї карти. Все остальне, що я лутаю тут, уже безпосередньо йде в чистий прибуток. До речі, як ви зараз бачите на екранах, у данжі вам також можуть попастися книжкові скрині, у яких лежать книжки із феймою. Фейма буває по одній тисячі, по три, якщо не помиляюся, по десять тисяч, і бувають книжки попадаються, які можна продавати. Тому тут вже таке питаннячко. Якщо бачите книжну скриню, значить там буде фейма. Якщо книжка, о, скриня звичайна, значить там буде якийсь не який лут. Наступна ж моя скринька показала мені, що правильно, фіолетова на майже двісті тисяч. Непогано, в принципі, зачищаємо бистро. Ще одна моя легендарна скринька, як я й казав, відкриваємо, а що там? Правильно, шістсот з копійками тисяч. Ах да, забув уточнити маленьке уточнення. Заходячи в данж, ви можете отримати один із кількох біомів, тобто вам можуть попастися біом моргани, біом нежиті, біом о, великанів і біом єретиків. Тобто ви ніколи не знаєте, що всередині підземелля вас чекає. А ось мені попалася синя скринька уже на сто тисяч. Непогано, непогано. Ах да. І я не міг цього не показати, звісно ж, бувають і такі скрині, і це ще, до речі, доволі таки багато. В зелених скринях або навіть в синіх інколи буває настільки смішний лут, що просто жах. А ось вам фіолочка на сто двадцять п'ять тисяч, дрібничка, а приємно вже. Да, ще один приємний момент. Банально із мобів, які ви вбиваєте, може випасти мішечок, а в мішечку може бути різноманітний лут. Як бачите, мені тільки що попався безпосередньо кошель інтуїції п'ять крапка три. Добавимо до моїх перемог ще фіолочку на сто дев'яносто тисяч, непогано теж. Що ж, а перед тим як показати результат інших гравців, хочу провести розіграш на три приза. Є перший переможець, який отримує п'ять балів і також свій унікальний приз. Так, ідемо далі. Є другий переможець, який отримує три бали, а також другий свій унікальний приз. І чекаємо на третього переможця, немає ігрового ніка, значить переможець не рахується. І наступний, да, є третій переможець, який отримує третій унікальний приз, а також свої, свої два бали на розіграш мамонта. Ці свої призи ви можете отримати в мене в місті Брічвіч на власному острові Chymak один. Доступ до скринь і до острова вам буде.
Бачите, вам буде уже надано. А ті, хто участь в розіграші ще не приймали, пишіть коментарі і таким чином ви приймете участь в цьому розіграші. Що необхідно, прочитайте в описі під відео. По секрету треба просто написати коментар і оставити свій ігровий нік в кінці. Хотів показати відкриття скриняк інших, але це відео сильно затягнеться, і тому давайте потихеньку просто подивимося, що хто налутав. Перша скринька моя один п'ятдесят шість, друга скринька гравця один дев'яносто дев'ять, до речі, саме більший лут. Далі йде сімсот дев'ятнадцять, небагато за десять данжів. Далі йде вісімсот сорок вісім, ну вже непогано. Далі також вісімсот сорок вісім, але хлопці почали вже лутати. Далі сімсот дев'яносто, ну вже теж ну, таке по середнячку. Тут також вісімсот дев'яносто, знову ж таки, хлопці лутаються. один вісімдесят шість, наступна скринька, ну, уже щось. Йдемо далі. один сорок два, ну теж доволі таки непогано. Далі і п'ятсот шістдесят п'ять, да, найменша скринька вона така. Загалом чистого луту ста підземель получилося одинадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч, це без срібла. Що ж, ось такий відеоролик у мене сьогодні получився. Загалом я вважаю, що непогано. Трішечки розповів, здається, дуже і дуже детально. Приклади показав, в принципі, лутом поділився. Здається, ну, ролик получився доволі таки непоганий. Звісно ж, вирішити, непоганий він чи ні, звісно ж, лише вам. Я ж можу сказати лише те, що як досвід це непогано. Як прокачка не дуже хорошо, звісно ж, фейми набагато більше падає на поверхні локацій, аніж в самому підземеллі. Ну, загалом це безпечний контент, який можна фармити просто не зупиняючись. Карт багато, да й підземелля проходяться дуже просто. Тому я кажу, вирішувати вам, пробувати таке чи ні. Я хочу проекспериментувати і пройти всі інші карти, тобто, ну, звісно ж, тільки вище. Наступні карти, які я хочу спробувати, це також шість, верніше, шість крапка чотири карти, сто штук. Звісно, по такій самій механіці буду просити про допомогу своїх сугільдійців. Просто одного проходити сто карт, мені, чесно кажучи, трішечки лінь. Сказати, буду проходити всі, включаючи аж до сім, верніше до вісім крапка чотири карт. Тому очікуйте на наступні відеоролики про соло підземелля. Ну що ж, а по традиції попрошу вас підписатися на канал, хто ще не підписаний. Звісно, приймайте участь в розіграші, для цього необхідно написати коментарі, оставити свій ігровий нік в кінці, і таким чином ви зможете отримати або свій унікальний приз, або ж бали на мамонта. Все в описі під відео можна, звісно ж, прочитати. Звісно ж, давайте не забувати про саме цінне – вподобайку. Ну що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!